Як наче ніхто й не сіяв, всім доброго дня. Ось бачите, немає нічого. Це скільки метрів? Це виходить раз, два. Десь три сівалки нема. Це край оттуда, короче, от того соняшника там затуда, короче, получається. Ти думаю, заїду гляну, що тут. А воно, оказується, тут вообще пустота. Короче, скосим оцей соняшник, як все буде добре. То тут буду садити, наверное, та метрів 20, наверное, отак от посадки. Метрів 20 і отак, може, десь до половини буду садити пшеничку. Пшеничку буду садити ось сюди, щоб оце комбайном. І оце отута пшеничка тільки вискакує біля посадки. Це вже провірено, ми вже 3 роки на одному полі так робимо, то від посадки пшеничка ще більш-менш вискакує. Ще оце думаю, на слідуючий рік, не знаю, блін, як його зробити. Оце ж хочу сюди десь посіяти пшенички десь половину. І половину, може, кукурузи хочу, не знаю. Ну ще як попробую батька убедити, бо він не сильно хоче. Каже, у нас не буде кукурудзи. Ну кажу, це ж хорошо, що чи цей рік, кажу, що немає доща, та й немає. І він каже, не буде. Ну не знаю, може рискну. На свій риск попробую. Отакий соняшник, це Піонер 25 вже зацвітає. Оце іменно Піонер 25, ні разу доща не бачив. Це у нас отак сьогодні цілий день ходить, отакі хмари, таке як на дощ. Оце йде йде, так фух, розійшлося, всі хмари немає. Значить, це не дощові хмари, а якісь там непонятні, коротше. Пчолка працює. Хоч би не покусала. Отаке цвітіння соняшника, бачите. Оцей соняшник іменно із посіва не бачив із 17 травня. Да, 17 травня ми садили, він ні разу дождя цього не бачив. А той остальний соняшник у нас там на бугру, там де посадка, аж там знаходиться, то там він пішов отак полосою, і там він був 12 червня. Там був дощ, а тут він взагалі не зацепив. Можу навіть вам доказати, що тут нічого не було.
Тріщини присутствують. Сліди навіть ось від трактора. Якби дощ був, то рядків оцих би не видно було. Ну, від посіву. Не знаю, буде видно на камеру чи ні. Ось рядок, як видно, бачите, є. А якби дощ був, то тут не таке було б все воно. Та й видно від трактора, ось бачите, до сих пор сліди пооставалися, де койде так пилячкою притрусило. Зараз поїду там ще по оранці, подивлюся, це по дисковці, і тут було, не знаю скільки тут норма селітра була внесена. Тут вирішили по дисковці унести селітру, рискнули. Ну, бачите, він ще й непогано себе й показує. Соняшник це по дисковці, це ще, блін, більш-менш шикарний ще. Так що отак от, такі справи. Ось зайці присутствують, бачите. Ось такий соняшник. Подивимося, як він відцвітеться, як він себе покаже. Так що такі справи. Ну, на щось будемо надіятися. Тільки на що, не знаю. Хотілося б хоча б, щоб тут один дощик пройшов, ну, увы. Зараз може знайдемо. А, ось. Бачите. Есть. Ну, на следующий рік, наверное, зійде. Значить, тут ще десь. А, ось. Бачите. Попало не в вологу, та і все. А якби була тут волога, він би б зійшов би і були б хоча б рядочки. А так в основному, бачите, непоганий соняшник. Це Рішив через сусідів заїхати по пшенички. Ну так, на вигляд, наче непоганий. Туди ходив, проходив, наче чистенький. Містами є амброзія, проскакує. Мені кажеться, дощі підуть тоді, коли вони не треба будуть. Це стопудов. Пчола тут працює, бо тут ось село і тут недалеко пасіка, то тут пчоли, дивлюся, багатенько літає. Так що такі справи. Ставимо таку вподобайку. Вона безплатна. Так, добре. Погнав я. Зараз ще на одне поле тут по цьому, по оранці. А це по дисковці сонях. Коротше, зробив я висновки для себе на слідуючий рік. Будемо так працювати, як і в цьому році. Хоча б отакі б вона б викинула, ось дивіться. А, пчела, пчела, пчела. Працює, бачите? Хоча б отакі, да? Щоб невеличка. Ну, понятно, завернеться, вона ще менше буде. Ну, хоч щось, ну йо-моє. Хоча б щас, оце б дождя йому. Такого б непоганого. Був би айс. Фу. Ще мокрувато. Нельзя ще косить. Вологу поміряли, поїхали далі. А це кукуруза за 1200, названня я тільки не помню. Зараз різницю подивимося між початками. Тільки зайдемо трошки. Це ось тут сівалка. Ось видно рядок сюди. Ще зайдемо сюди, щоб туди був рядок. Отак ішов рядок. Зараз один початок якийсь вирвемо. Ой, да, тут, конечно. Отака кукурузка. Ну, давайте середній, да? Ось бачите, навіть є такі. Ось такі.
Це кукуруза за 1200. І зараз тут проїдемо буквально трошки, буде трошки лучше. Ну як лучше, дороже. Дивлюся, амброзія полізла, капець. А не було чистенько. Ну ось все, давайте самий такий. Щоб. Ну, давайте оцей. Це буде оцей. Ну і давайте ось середненький. Два качанчика. Зараз подивимося, як запилення в кого лучше. І зараз тут он недалеко. Поїдемо, вирвемо ще два качанчика і подивимося, яка між ними різниця є чи нема. А це кукурудза Піонер. Зараз теж так пройдемо, щоб. Та тут теж така сама. Різниці нема. Бачите, є ось меншеньке. Ну тут, конечно, меншенько, но запилення лучше. Ну так, рядок. Так, тут дві сівалки так. Це ще так. І заходимо сюди. Отака вона. Тоже качанчики невеличкі. Такі є. По чистоті. О! Ну, тут картина трошки лучше, но все одно дивіться, наскільки амброзія лізе. Це вона буде тут. Тоже тут дождя так і не було. Ну, вирвем. Давайте. Оце є. Який ще. Ну і оцей. Чи треба було менше якийсь вирвати? Ну, давайте самий менший, ось оцей вирвем. От самий середній. Зараз подивимося по запиленню.
Колиться капець. Це кукурузка Піонер. Це самий менший. Той, що я взяв. Це самий такий більший. І давайте ось середній. Я извиняюсь за съемку, конечно. Це ось Піонер, бачите, в нього тут кажуть, разниця є, що отакі він викидає штучки. Ну, подивимося. А це кукурудза у нас. А, щось кусило. За 1200. Ну, бачите, трошки різниця є. Тут більше якесь зерно, бачите, отаке. Тут ось уже отаке. Тут таке. Як там 17 рядів, кажуть, чи скільки там должно бути. Раз, два, три, чотири. Давайте отак насчитаємо, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 рядів. А ну в цій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Даже ці більші, бачите, чим в піонерчику.
Подивимося, хто як буде ще сипати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 даже, дивіться. Це в дешевій. Ну, тут даже менше, бачите. Отак от. Ну, кукуруза така. Наче непогана. Далі воно покаже, яка буде лучше. Так, добре, погнали.